А ви знали, що у Фейсбуці, коли розміщаєш Reels, можна автоматично поділитися і в сторіс, в історії? Це економить ваш час і розширяє ваш попит на ваш товар. Наприклад, я продаю глоксинію 9 штук 630 гривень, а мед карпатський 250 гривень за 1 літру. Ріденький, смачненький, іван-чай, липа, конюшина, різні квіточки, ну, різнотрав'я, знаєте, як кажуть. Дуже смачний, свіжо викачаний. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. Як ви зробити ці настройки, я ось в скріншотах показую. Ви просто як публікуєте, натискаєте «поділитися в історії», включить і завжди. І у вас воно буде автоматично. А також слідкуйте за Солнишкою Юлією, я даю багато цікавинок для продаж, психологічний настрой. А також у мене широченний вибір на опт рослин. Бажаєте займатися продажем, перепродажем, розмноженням рослин, звертайтеся до мене. У мене різні квіти є до продажу. А також цінні поради.